Всім привіт! Маю показати, що є по наявності в місті Києві у нас на майданчику. Значить, де знаходиться майданчик? Давайте все по порядку. Це село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, Київська область. Недалеко від Вишневого, буквально вам тут можна проїхати будь-яким транспортом з міста Києва. Значить, що до нас їде? сімсот двадцята маршрутка їде від цирку в Києві, тобто від самої, фактично від самого Ж Д вокзалу, ну сімсот двадцята вона, хто знає, на вокзалі зупиняється. І сімсот сорок друга від Академмістечка, і теж сюди йде зупинка Асфальтний завод. Тобто, кажете, асфальтний завод, або, ну, ви побачите, наш ес те о Car Service тут недалеко, то, в принципі, я думаю, що не проїдете зупиночку. Тут на зупинці приходите і дивитеся, що в нас є на майданчику. Я зараз розповім, що є, і давайте поговоримо, які ще послуги є. Значить, послуга. Послуга автовикупу. Телефон в описі до відео. Якщо ви хочете швидко продати своє авто, не плекайте ілюзій. Ясно, що ціну ми можемо дати тільки не з ринку, тому що, ну, дорожче, ви самі розумієте, для перепродажу воно не цікаво. Тому телефонуйте, звертайтесь, можливо, хто хоче продати свої автомобілі, особливо профільні автомобілі, якими я займаюся, це компанія Renault, це Volkswagen, це Шкода, ем, якісь Daihatsu, Toyota. Ви знаєте, що я такий, такий транспорт дуже полюбляю, можливо, у кого десь в гаражі застоялись якісь офіційні автівки, які ви хочете продати не дешево, а хочете гарно продати за гарні гроші, щоб я показав вашу гарну автівку. Також телефон є в описі до відео, можете мене набрати, будемо говорити, як це все організувати. Також ви можете приїхати до нас на майданчик і залишити на комісію своє авто в нас безпосередньо на майданчику. Автомобілів, як ви бачите, є багато, можна вибрати. Хлопці там, сусіди, займаються і битою Європою, і Америкою, і так само, ну, ми займаємось фактично чистою Європою. Інколи бувають якісь американські автомобілі. Ви бачили, стояв Journey Америка. Я так бачу, що Америка краще продається. Journey Америка проданий. Тігуан для моїх клієнтів, якщо ви пам'ятаєте, стояв тут вісімнадцятий рік Old Space, теж він проданий. І там по рівному декілька автомобілів теж бюджетних, які я викинув сьогодні, за них внесли за деякий резерв. Давайте пройдемось по тому, що є тут і на що вже знизилась, змінилась трішки ціна. Peugeot п'ять тисяч восьмий, в принципі, автомобіль ціленький, не фарбований, на правильному два літра дизель ейч ді ай, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Він-код. Якщо ви, можливо, маєте бажання перевірити, так, капельку заберемо, маєте бажання перевірити його по базах офіційного дилера, двісті двадцять три чи двадцять п'ять, чи двадцять три пробігу, ну, не, не так важливо.
Він має, в принципі, таку середню комплектацію, хромований попереду, тут є накладочки хромовані, туманки, два ключика, складання, регулювання, підігрів дзеркал, отакі вантажні релінги на даху, шторки для заднього ряду, двохзонний клімат-контроль, чотири електросклопідйомники, задній парктрон присутній в автомобіля. По автомобілю немає жодного фарбованого елементу, він має механіку на шість передач, пригнаний був він зі Швейцарії, у нього такий гарний, в принципі, в чудовому стані збережений салон, гарні сидіння, ніяких потертостей особливо немає, кузов, в принципі, дуже збережений, адекватний. Можете приїхати, але єдине, що би я, можливо, для себе зробив, це відновлююче полірування лакофарбового покриття, надати автомобілі ідеального блиску і можна, в принципі, користуватися. Друзі, віддаємо ми його тут зараз на майданчику за вісім тисяч дев'ятсот доларів. Машина ціла, машина не бита, з оригінальним пробігом, він код залишив, можете перевіряти, технічно по автомобілю все нормально, але перевірку можете додатково зробити, можете прислати свого підборщика, він вам подивиться, все покаже і все розповість. Здається мені, що достойний варіант, він в п'ятимісному виконанні, забув сказати. Bluetooth, це все решта є, дзеркало з автозатемненням, датчик світла, сенсор дощу. Отака автівка в цікавому кольорі, такий темно, темно-графітовий, такий, ніби схожий на ґрунтовку темно, щось таке подібне. Отака автівочка тут присутня. Це Європа, Швейцарія. Автівочка, яку я вже показував, на неї теж я знижую, знижую ціну. шість сімсот ми її віддамо. Гарний Opel Astra H, дві тисячі дев'ятий рік, що дуже рідко для них, в принципі, буває, дві тисячі дев'ятого року. О Пе Цешна, на вісімнадцятих літі, на гарній резині, на добрих гальмівних дисках і колодках. Зимова резина в багажнику в комплекті, в чудовому протекторі гарному, притонований по заводу задній ряд, релінги на даху, атермальне лобове скло, але, можливо, по бажанню його можна замінити, тому що зовні є на ньому деякі моменти. Воно без тріщин, без нічого, але моменти деякі присутні. Датчик світла, сенсор дощу, ксенонова оптика в нього, така, ну, дуже гарне, гарненьке в нього світло. О Пе Це має автомобільчик обвіз, зараз він трішки забруднився. А, фактично в ідеальному стані салон, клімат-контроль в нього присутній, рекаро сидіння, шкіряне кермо, шкіряна ручка, круїз-контрол, сенсор дощу без датчика світла, перепрошую, тільки сенсор дощу, повністю комплектний, ковпачки, другий комплект резини, запасочка, звичайно, що присутня, також присутній в нього шторка в багажнику. Автомобіль вкладень не потребує, окрім заміни оливи і заміни задніх стійок. Це от такі два моменти, які потрібно замінити. Ге ер ем замінено разом з водяною помпою буквально тисячу кілометрів тому. Якраз от зараз там через п'ятсот-шістсот кілометрів підходить заміна оливи, треба замінити оливу. Зрештою, автомобіль в ідеальному стані, фактично, як для його віку. А з того, що би я для себе зробив, це фарбування дисків. Можемо зробити для вас під замовлення.
Заміна лобового скла, так само можете залишити завдаток, можемо замінити для вас під замовлення. І можна зробити відновлююче полірування фар, це теж не проблема, для вас під замовлення можемо зробити. один і шість бензин, механіка на шість передач, це один і шість турбобензин, так як це версія О П Ц. Двигун з вприском ем пі ай, який без проблем підходить під газобалонне обладнання. Жодних моментів немає з цим, можете ставити газ, буде він їздити на газу так само. Ну і в принципі автомобіль збережений, гарно виглядає. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Також у нас в наявності в Києві вже Шкода Октавія А п'ять, це кузов універсал, це один і чотири Т С I, автомат ді к'ю двісті, сухий робот ді ес джі, в комплектації задній парктрон, легкосплавні диски, притонований задній ряд, релінги на даху, два ключі, круїз-контроль, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, навігаційна система. Тут є датчик світла і сенсор дощу, лінзована оптика, салон тканина, стан гарний, фарбований один елемент по автомобілю. Так само і в Opel один елемент, задня, задня частинка заднього крила фарбована. Ціна Октавії двісті двадцять в неї пробігу, ціна Октавії сім тисяч дев'ятсот доларів у нас на майданчику в Києві. Також салон, такі сидіння схожі на Рекаро. Ну, тобто це не звичайний салон на п'яту, а сидіння схожі більше на Рекаро сидіння. З того, що по Європі, що в принципі плюс-мінус тут є по наявності. Також у нас є отакий Колеос, але вже за нього внесли резерв. Це я його вже вам демонстрував. Він максимальний, босешний, тринадцятий рік. Рестайлінгова у нього решітка, це вже фактично решітка чотирнадцятого року. Ну, він останній місяць фактично і в, в бріфі він чотирнадцятим роком так і є, він на новій резині, але що розповідати, якщо він вже під завдатком і буде проданий буквально там за, за якийсь тиждень. Люди зараз знімають кошти і міняють їх на доляри. Ну і також, друзі, Іньяк, ай ді три, ну і багато-багато є з чого вибрати. Можете приїхати, подивитися. Мустанг, можливо, хто захоче Мустанга. Тому так. Друзі, якщо комусь цікаво була будь-яка з послуг чи будь-який з цих автомобілів, які в нас є по наявності, можете, звичайно, що набрати по телефоні в описі до цього відео, приїхати, подивитися, будемо обговорювати. По Астрі я вважаю, що можна нічого не робити, окрім заміни оливи і задніх стійок. Вони трішечки бубонять, але це теж не терміново, тому що їх чути не на всіх ямках. Тобто вони просто вже з роками мають такі, скажімо, менш, менш правильну роботу, але прямо зараз замінювати не потрібно, тому що вони навіть не витікають. Ну, в принципі, по Шкоді масло замінено, цеп в неї замінено, по Peugeot олива замінена. Так, все решта, в принципі, нормально. Отакі автівки, говоримо правду, показуємо правду. Якщо цікаво, можете набрати по телефоні в описі до цього відео. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Що є в наявності на майданчику в Києві».
Цікаво продати своє авто в нас на майданчику, приганяйте на комісію. Якщо цікаво автовикуп, телефонуйте, скидайте відео, фото, будемо знайомитись, будемо спілкуватись. Не обов'язково ціна має бути не з ринку. Якщо це наше ходове профільне авто, то ви можете без проблем також його продати в нас і не по низу ринку, а по нормальній ціні. Ну, на викуп, звичайно, що буде низ ринку. Також, друзі, якщо хтось з автодилерів має такі автівки, як четверті Мегани, на яких в мене дуже багато запитів, має гарні Мегани та Сценіки, щось таке подібне. Або, можливо, ви відкаталися на своєму чудовому другому чи третьому Мегані, гарно його зберегли, маєте підтвердження пробігу, маєте гарний стан, не боїтеся перевірки на С Т О, тому що якщо автівка заїжджає до нас на комісію, обов'язково процедура – це проходження перевірки по ходовій частині, проходження перевірки по підтіканнях. Відразу в кожному автомобілі, який здається до нас, до мене на комісію особисто, в ньому буде лежати чек-лист, що в автомобілі потрібно замінити. Тобто це обов'язкова умова, тому якщо ви не боїтеся пройти станцію, там буде на станції фоткатись днище автомобіля, обов'язково буде також робитися діагностика ходової частини, підтікання, це все. І знову ж таки, хто не боїться купувати чесні автівки, якщо ви не плекаєте ілюзії, розумієте, що кожна з тих автівок, яка продається, будь то там Астра, потребує якоїсь невеличкої уваги, чи будь то Peugeot, чи будь то оця Шкода, чи, можливо, Колеос, чи будь-який інший автомобіль. Треба розуміти, що це беушні автівки, які вже десь експлуатувалися. Ну і ясно, що, наприклад, Астра – це фактично от Г Р М, помпа, це все зроблено. І треба розуміти, що ну, мінімальні вкладення – це можна і так їздити, просто замінити оливу і десять тисяч від'їздити, а далі подумати, чи варто міняти лобове, чи не варто, чи варто щось по ній взагалі робити. Шкода, тут, в принципі, олива, фільтри, цеп замінено, то я вважаю, що, в принципі, можна взяти і покататися. Резина, гума, гума, перепрошую, гума літо тут добра. Е, ну, якось так, все. Інформацію подав, якщо вам цікаво, також опублікую посилання на наш сайт. На сайті є чат-бот. Якщо в чат-боті ви хочете скористатися послугою огляду чи ще що-небудь, там все дуже просто. Ви просто заповнюєте анкетку таку невеличку, пишете там огляд автомобіля, місто Київ, можете туди вставити посилання, свій номер телефону і обов'язково по наявності вільного часу або я, або менеджер до вас перетелефонує і запитає, яка саме ж послуга вас цікавить. Все, всім гарного настрою, всім бажаю добра, всім пока.